Для людства театр є традиційним видом мистецтва. Він уже не одне тисячоліття багатопланово впливає на особистість, пояснює світ, створює емоційні імпульси для діяльності людей, виконує величезну виховну роль і тим самим сприяє формуванню якостей, необхідних для життя в суспільстві. Я вважаю, що театр – це мистецтво, в якому живі актори відтворюють роль перед глядачами на сцені. Також театр є важливою складовою культури та історії. Він може розширювати свідомість глядачів та надавати їм можливість подивитися на світ з іншої точки зору. Театр відкриває нові грані. Картина в ньому, на відміну від кіно й телебачення, не сформована, а лише формується. Власне, це, а також як актори взаємодіють із публікою, подобається мені в театрі найбільше. Театр – це інша атмосфера, інший світ, відмінний від реального. На мою думку, театр може розвивати у людині багато різних рис і якостей, які можуть бути корисні в різних сферах життя. Відвідування театру та спілкування з акторами та іншими глядачами може допомогти розвинути емпатію, тобто здатність сприймати та розуміти почуття інших людей. Це може допомогти в усіх сферах життя, від особистих взаємин до роботи. Театр може стимулювати креативність та фантазію, оскільки глядачі можуть уявити себе на місці акторів та переживати історії разом з ними. Ось, наприклад, відвідування театру вимагає від людини уваги та концентрації на виставі. Це може допомогти розвинути ці важливі навички, які можуть бути корисні в різних сферах життя, включаючи навчання та роботу. Відвідування театральних п'єс і інших композицій може допомогти нам розвинути комунікативні навички, взаємодія з іншими глядачами та акторами, які можуть бути корисні в усіх сферах життя, від особистих взаємин до професійних контактів. Я вважаю, що не менш важливу роль театр відіграє у культурній та історичній свідомості кожної людини. Театр може допомогти людям краще розуміти культуру та історію свого народу, а також інших країн та народів. Це може допомогти розвинути культурну та історичну свідомість та розширити свій кругозір. Я міркую, що театр не тільки продовжує своє існування, а й розвивається. Сучасний театр відрізняється від театру XIX століття, але його мета не відрізняється від мети старого театру. Актори також намагаються донести до глядача своє сприйняття проблеми, яка хвилює серця багатьох. Актори, здатні прив'язати глядача до своєї гри, не дозволять померти театру. Що можна сказати про театр саме в моєму житті?
Скажу, що цей вид мистецтва не зникне, а буде продовжувати розвиватись. На закінчення я б хотіла сказати, що театр – це інший світ. Це світ, у який може поринути кожна людина, починаючи від малого і закінчуючи старшим. Всі ми маємо розуміти, що театр – це щось неймовірне і захоплююче. Саме завдяки театру людина розвинула у собі уміння співпереживати і ставити себе на місце іншої людини, також старається розвивати вміння грамотно викладати і доносити свою думку, а особливо висловлювати її без допомоги слів. Театр допомагав і допомагає особі розвинути уміння розбиратися в людях і життєвих ситуаціях. Театральні п'єси прив'язують у нас любов до літератури і здатність до осмисленого корисного читання. З Днем театру! Творіть та витворяйте!